Доброго часу доби! З вами Максим, вже дев'ятий курс наших занять. І вітаю вас, що ви вже так далеко дійшли зі мною. Отже, по суті, тема сьогоднішнього уроку – гігієна та чистка кавової машини та кавомолки. Я вам покажу, як чистити рожки, як знімати сітки і яка має бути хімія для цього. Також я вам покажу, як промивати групи хімією. Але зрозумійте, чистити своє обладнання потрібно відтоді, скільки у вас клієнтів. Чим більше у вас клієнтів в кав'ярні, тим частіше потрібно займатися чисткою. Ви для себе маєте розуміти самі, коли і скільки і як часто потрібно це робити. Я вам просто показую, як це робити. Отже, я зняв сітки. Ви можете побачити, що вони в кавових маслах. Я буду їх занурювати в миску для того, щоб засипати хімію і залишити на цілу ніч. Це ми робимо в кінці робочого дня. Для того, щоб на наступний день ми прийшли, виняли їх з миски, прополоскали добре і почали готувати. Чому? Тому що за цілу ніч воно повністю очистить весь наліт, і ми зможемо без проблем готувати якісне еспресо. Тому що від чистоти залежить смак вашого кавового напою. Отже, занурюємо миску. Я вам показую, як і до чого це все вірно зробити. Так, це вже ми занурили. Тепер обов'язково зверніть увагу, має бути повністю в воді, щоб був кращий результат. Також вода має бути теплою, не холодною, тоді буде швидше проходити хімічна реакція. Далі ми беремо хімію, показуємо. Далі додаємо три-чотири ложки. Бажано сипати прямо на, е, на сам рожок, не на його сітку. Так, типу ми його замачуємо і чекаємо цілу ніч. Я вам буду показувати пришвидшений варіант цієї процедури, тому що головне, щоб ви зрозуміли, як і за чим все робиться. Це певний етап, який я вам показав. Наступний етап – як чистити групи в каві машині. Дивіться, ми маємо таку заглушку. Якщо у вас її немає, ви можете її купити. Але головне, щоб вона підходила по діаметру під ваш рожок. Це дуже важливо. Якщо вона не буде підходити, ви не зможете її просто надіти і ви не зможете почистити групи. Як чиститься кава машина? Ми закриваємо заглушкою наш рожок. Дивимося обов'язково, що він добре прилягав. Далі, коли ми маємо вставляти його в кавову машину, ми беремо хімію і засипаємо сюди Порошок. Достатньо взяти одної ложки. Приблизно це десь п'ять грам. Засипали, ви можете побачити, і вставляємо в групу. Таку операцію потрібно зробити три-п'ять разів, в залежності, повторюсь, від того, наскільки у вас багато клієнтів. І чекаємо після того, як я вімкнув, приблизно двадцять секунд. Але, знову ж таки, ви дивіться собі самі, скільки вам потрібно часу для того, щоб промити. Тепер ми вимикаємо. Я буду це робити швидше, так як я вам просто показую. Далі знову вмикаємо і чекаємо. Ви можете побачити, що нічого не тече. Там є далі спуск тиску. Коли ви вимикаєте, прочищається повністю все всередині і зливається в поддон. Далі е, стікає в сток. Так, вимкнули, знову вімкнули. Це вже третій раз. Тепер я зараз вам покажу, наскільки буде е, прочищатися і скільки буде піни в групі. Вимикаю. Дивіться, бачите, в нас є піна, і видно, що у нас очищається група. Кавові масла видно, що як прочистилися. Тепер я потрібно, щоб сполоснув це все. Вимкнув. І тепер знову вмикаю. Також від трьох раз до п'яти раз. Типу, таким чином я роблю промивку повністю всієї групи. Це також впливає на смак еспресо, тому що якщо ви цього робити не будете, ви будете готувати з гірчинкою його, або взагалі буде якийсь привкус незрозумілий. Типу, також три рази ми робимо цю процедуру. Я вам також, щоб ви зрозуміли, показую це швидше. Також знімаю, і ви можете побачити, як чітко прочищається. Потім можна просто сполоснути. І все. Але якщо у вас на три групи кавова машина, то це потрібно робити на кожну із цих груп окремо. Тоді у вас буде завжди чисто і якісно промита кавова машина. Типу, з кавовою машиною ми розібрались. Далі я вам хочу показати, як чистити кавомолку. Я вже вам підготував один екземпляр, який в мене лежить запасний. Типу, це бункерна кавомолка. Як ви бачите, вона не пряма. Пряма – це коли відразу, коли ви вмикаєте каву, коли мелиться, попадає вам в рожок. А це ви можете побачити, є бокс окремий. Коли мелиться кава, попадає в бокс, там зберігається і ви можете собі насипати каву тоді, коли вам потрібно.
Взагалі, як ви можете побачити, це ручний варіант кавомолки. Звичайний. Тут є бункер. Обов'язково його потрібно зняти. Перед цим вибрати всю каву в зернах. Коли ми зняли бункер, ми відкручуємо верхню частину для того, щоб почистити самі жернова. Дуже важливо, якщо ви не будете цього робити, у вас буде нерівномірний помел, і це також буде впливати на готування еспресо. Цю операцію також потрібно робити на ваш розсуд, в залежності від того, скільки у вас клієнтів, який у вас поток і скільки у вас чашок готується в день кави. Отже, ви можете подивитися, я вам зараз показую, як знаходиться в нас тут кава. Ми маємо її всю вичистити. Для цього ми можемо взяти щіточку. Коли ми її всю вичистимо, обов'язково зверніть увагу на самі жернова. Їх також треба прочистити. Обов'язково, коли будете чистити, добре вичищайте е, саму різьбу. Якщо ви погано очистите, ви не зможете потім нормально закрутити назад. Тому зауважте, добре вичищайте, не спішіть. Якщо ви це зробите невірно, ви можете навіть її пошкодити, і потім прийдеться йти до токаря і нарізати різьбу заново. Так, це ясно пояснив. Тепер я зараз буду очищати. Дивіться, можна просто, якщо у вас є вільне місце, ви можете просто нахилити, дістати і все добре вичистити. Так. Коли ви вичищаєте, звертайте увагу на ваші, на ваші жернова. Якщо ваші жернова вже стерті, потрібно їх міняти. Типу, це також буде впливати на ваш помел. Це все є розходником, який без проблем заміняється. Оця верхня частина і нижня частина. І після цього у вас буде знову кавомолка, як, як нова, молоти каву. Коли ми очищаємо все добре, всі зерна, весь помел, так, ставимо на місце. І те, що я вам говорив, дивимося уважно, чи ми нічого не попустили. Після цього очищаємо цю частину.
Коли ми очистили, вибрали залишки кави, закручуємо назад. Але у всіх кавомолках по-різному. Це типу як заглушка. Вона контролює ваш помел. Коли ви виставили, яке вам потрібно, ви типу як фіксуєте нею. В даному випадку мені треба її зажати і вкрутити назад. Типу, бачите, я відпустив все. Я не можу ні, ні туди, ні туди прокручувати. Після того, як ми почистили, ми вставляємо все назад. І ми знаємо і пам'ятаємо, який у нас був помел до цього. Краще, перед тим, як це все робити, візьміть, сфотографуйте і запам'ятайте, який у вас був помел. Щоб потім по фотографії ви не грались і довго не налаштовували, могли виставити такий, як він був. Так, є. Все ставимо на свої місця. В даному випадку ми її почистили і ми готові засипати нові зерна. Отже, головне, контролюйте чистоту вашій кав'ярні. Звертайте увагу на те, наскільки у вас чиста кавова машина, ваша група, ваші рожки. Також звертайте увагу на кавомолку. Навіть якщо якийсь буде інший звук при її роботі, ви можете вже подумати, що вона може і забита. Або якщо буде дуже дрібний помел, вона також може бути забитою. І за цього вона може давати не той помел, який потрібно. Тому дотримуйтесь цих інструкцій, і у вас тоді буде виходити смачне еспресо. Дякую вам, що ви мене прослухали. Я надіюсь, що ви без проблем це все повторите і зможете чистити і доглядати за вашим обладнанням. Дякую вам та до побачення.